Питання якісного і дешевого теплозабезпечення у Червоноармійській центральній районній лікарні вирішувалися у комплексі. Найперше було придбано вітчизняний котел для опалення дровами, замінено труби теплотраси від котельні до корпусів на сучасні пінополіуретанові, утеплено фасад лікарні та здійснено заміну всіх вікон і дверей на пластикові. Все це в комплексі дало не лише значну економію коштів, але й збільшення температурного режиму у всіх відділеннях. У кожній палаті встановлені термометри, і хворі можуть самі контролювати температурний режим.
І ось ми в відділенні ходимо, от бачите, практично так ходимо, як зараз і літом. Дуже вдячні нашому керівництву, що у нас поставлені економічні е, енергоносії, у нас всі, всі батареї, вікна, все утеплене, усе у нас абсолютно працює. І завжди є чиста і гаряча вода, у нас холодна і гаряча вода. Тому що у нас поставлені бойлери, бойлери і по потребі ми воду нагріваємо. Треба нам, ми нагріли, не треба, ми виключили, і в нас іде за рахунок цього економія. І за рахунок того, що зимою у нас, значить, ми топимо дровами, таким сільським <laughs> продуктом, і в нас іде за рахунок цього економія.
Перехід на опалення дровами і повністю відмова від використання газу під час опалювального сезону дала Червоноармійській центральній районній лікарні економію коштів у три рази, а саме до вісімсот тисяч гривень. На опалювальний сезон лікарні необхідно сімсот кубометрів дров, і на сьогодні цим паливом тут забезпечені у повній мірі, навіть із надлишком, оскільки за добу використовується лише чотири кубометри дров замість сімсот кубів газу, як це було колись.
І тому, порахувавши, у нас виходить одна гігакалорія триста п'ятдесят гривень. В той час, як коли був семінар по енергозбереженню в області, фірми, які презентували свої надання послуг по теплу, буквально Крігер пропонував в межах вісімсот гривень гігакалорія, представники київських і інших компаній більше тисячі гривень за гігакалорію. У нас, повторюю, в межах триста п'ятдесят гривень обходиться одна гігакалорія тепла. І тому дешевизна, простота і якість наданню тепла для лікувального закладу.